Ірина Гаврилова. Ірина Гаврилова.
Петр Алексеевич, я, наверное, солидарна со своей коллегой, когда она говорит, что у каждого своя правда и у каждого свое видение. И у меня к вам вопрос как к бывшему главе МИДа. Вот все мы помним акции «Захвати Уолл-стрит», которые были в 2011 году. Они тоже были очень массовыми, их поддержала вся Америка. Вот как вы считаете, сколько бы эти захватчики продержались, если бы они захватили мэрию Нью-Йорка? Они бы там полчаса пробыли, час, неделю, месяц. Вот ваш ответ.
Я <laughs> спробую достатньо несподівано для вас відповісти. Я думаю, що вони б недовго б протримались, якщо ви це хотіли почути. Знаєте чому? Бо в Нью-Йорку є мер, а у мерії є господар. Є міська рада. А у нас нема мера, нема міськради, будинок по закону нікому не належить. Більше того, він захоплений незаконною міською радою. І люди, якщо вам подобається ця версія, <laughs> я не претендую на оригінальність, вони її просто звільнили від незаконних <laughs> загарбників.
Кость Бондаренко.
Звичайно, це жарт. Звичайно, це жарт. Звичайно, що ми маємо... Вам подобається ця відповідь? Прийміть як версію. Бо насправді нема у нас мера, нема у нас Київради, нема у нас законної влади в Києві. І на сьогоднішній день політики позбавили киян право мати в себе законну владу. І це ганьба.
Ви...
Ганьба для Нью-Йорка була би, якби там це було, і ганьба для Києва.
Пане Порошенко, уточніть для мене, будь ласка, ви вважаєте, що голова Київської держадміністрації міської – це не представник законної влади?
Але... Ні, ні, ні. Бо у нас є закон про місто Герой Київ, столицю України. Левова частина повноважень незаконно Київською міською радою делегована голові Київської державної адміністрації. Закінчились повноваження, закінчились делегування.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Будь ласка, поверніть владу киянам. Крапка.
Кость Бондаренко.
Петро Олексійович, ви знаєте, що я вас часто критикую, але хочу подякувати за вчорашню вашу, власне, діяльність. І дійсно хочу сказати, що вчора, під час вчорашніх акцій, напевне, найбільша увага була прикута саме до вас і до Сашка Положинського. От, що стосується мого запитання, сьогодні дуже часто, коли говорять про наміри, що ж буде далі і так далі, ну, говорять про відставку уряду, відставку президента, розпуск парламенту, але все це не мета, це інструментарій. Чи є у вас, наприклад, бачення того, що після цього, за допомогою цього інструментарію, що потрібно робити далі? Тому що якраз, на жаль, опозиція цього не сформулювала.
А я прошу Петра Порошенка знову до центрального мікрофона. І поки він ітиме, Кость Бондаренко нагадає своє запитання до Петра Порошенка.
Основне моє питання стосувалося того, що дуже часто говорять про різноманітні засоби, інструменти, тобто відставку уряду, відставку президента і так далі, а не говорять практично, ради чого це робиться, що на виході, що необхідно в результаті, чого необхідно в результаті досягти, якою є програма, конкретна програма дій.
Кость, дуже дякую за запитання, дуже дякую за добрі слова. Я дійсно хотів би звернутися словами вдячності до Сашка Положинського. Він разом зі мною дійсно виглядав дуже вдало вчора. Щодо інструментів і навіщо відставка, так чи так вона необхідна, і чи є якісь інші шляхи виходу. Насправді і українська влада, і українська опозиція має два шляхи виходу з ситуації, що склалася. Перший шлях – силовий, який веде страну в колапс. Ми вже побачили, що відбулося після Майдану Кривавої суботи. Якщо далі застосовуватися будь-які силові варіанти, Україна просто відкидається з цивілізаційного шляху. Силою, без діалогу нічого не побудуєш. Україна і українці сьогодні це дуже добре продемонстрували. І я думаю, що це буде дуже гарне щеплення проти того, щоб навіть думати про це. Другий шлях – це демократичний. Яка зараз є проблема насправді? Я думаю, що проблема є надзвичайно більша, ніж ми можемо собі уявити після непідписання. Український народ хотів підписання. Українська влада діяла всупереч волі українського народу. Це призвело до чого? До делегітимізації влади. Єдиним джерелом влади є народ. І якщо зараз народ увійшов в конфлікт з владою, є демократичний шлях виходу з цієї кризи. В усіх країнах демократичних світу цей шлях є вибори. Ідіть на вибори, отримайте мандат народу. Може, народу подобається, коли б'ють тих дітей. Може, народу подобається, коли не підписуються угоди про асоціацію. Може, народу подобається, коли от такі німецькі експерти годують нас підтвердженням того, що Україна нібито не підписала асоціацію не із-за відсутності політичної волі, а із-за того, що нам 20 мільярдів не вистачало. Друзі, на Євро 2012, на Олімпіаду 2022, на Євробаскет 2015 20-25 мільярдів є, а на майбутнє країни немає. І ми хочемо, щоб...
І ми хочемо, щоб ми в цю локшину вірили. Щоб нам хтось колись намагався зазомбувати, що нібито ми не вміємо самі рахувати. Вийшли з цифрою 160 мільярдів, заганьбивши і Україну, і українську науку. Бо вийшли економісти і стверджують, да слухайте, нам для того, щоб ми в себе побудували незалежний суд, щоб ми в себе побудували конкурентну економіку, інвестиційний клімат, ви платники податків Європи, 160 мільярдів нам дайте. Ви що, збожеволіли? Може, ви самі в себе суд побудуєте? А як хоч ви їх розрахували? А ми взяли все, що взяла Європа, за 13 років, коли вони були членами Євросоюзу, і за багато років, коли вони не були членами Євросоюзу, умножили з коефіцієнтом 1,5, і все це дайте нам від України. Очевидно, що над нами не тільки в Європі, а в світі з таким підходом економічної науки сміялися. Слава Богу, що зараз відмовилися.
Ганна Герман.
Пані Ганно, я не можу вам відмовити, прошу.
Ганна Герман.
Петре Олексійовичу, я маю до вас запитання як до людини, яка в економіці дуже добре розуміє. От ви кажете, що постановка питання про те, щоб дали якнайбільше Україні, щоб з неї можна обійтися. Припустимо, чи готова в такому випадку опозиція і разом, і громадянське суспільство підписати з президентом такий договір громадянський про те, що якщо ми підпишемо асоціацію без коштів, без відповідних компенсацій, без допомоги з Росії, які ми не будемо мати всіма наслідками, що ми готові разом розділити всі ті біди, нещастя і ті проблеми, які після цього виникнуть. Якщо опозиція і суспільство готове з президентом розділити відповідальність за таку річ, тоді є якийсь ґрунт для пошуку компромісу в даному питанні.
Зрозуміло. Зрозуміло, пані Герман.
Дякую вам.
Ну, по-перше, мені невідомо, чи президент готовий.
Ну, ми малюємо ситуацію.
І це теж важливо.
Ми змальовуємо ситуацію.
Якби ви спитали мене, як я бачу можливий варіант побудови цієї ситуації, я би сказав наступне. Можливо, до речі, я зараз буду дуже жорстко критикований і моїми партнерами, і моїми опонентами. Перший крок, який аргументується на всьому тому, що я казав, і ми маємо ще безліч аргументів для того, що його треба робити. В тому числі і вчорашній день. Бо вчора, 30 секунд, вчора побили більше 50 журналістів. Я казав, що не можна бити дітей, я казав, що не можна бити жінок, не можна бити і вбивати журналістів. 50 журналістів вчора всі тітушки дали можливість втікти.
Бідні журналісти, які закривалися камерами, мікрофонами. Дівчинка, кореспондент П'ятого каналу, бачить лежащого на землі кореспондента Євроньюса, який стікає кров'ю. Підстрибує до нього, каже: давайте я вам кров витягну. Заскакують двоє цих, б'ють цю дівчинку, вона повертається і мікрофоном П'ятого каналу каже: друзі, не бийте, я журналіст. Вони її б'ють, цей хлопець захищає її рукою, її виштовхують, каже: дівчина, тікай, бо тут тебе вб'ють. Це така Україна. І це так її будуть бачити в світі, бо так б'ють журналістів. Отже, альтернативи, пані Ганно, відставки уряду для того, щоб шукати компроміс, чесно кажучи, я людина компромісна, я не бачу.
Петро Олексійович, я не про це.
Але ну, я не закінчив. Але друге, я нагадаю, запит був, а який же вихід ми бачимо з ситуації, що склалася в умовах, коли люди знаходяться на вулицях, завтра голосування в парламенті, і дуже непроста ситуація, і на Україну дивиться весь світ.
Ви готові розділити відповідальність?
І щодо того, як ділити відповідальність. Моя відповідь. Думаю, що це можливо. Для цього потрібно зробити, на мою думку, два кроки. Крок перший – відставка уряду, оскільки сьогодні було доведено до цього достатньо аргументів. Це питання, підкреслюю, це питання не політичне, коли опозиція голосує за, а влада ні. Бо це питання вже, ну, просто реакції на ті ганебні дії, які відбулися в Україні. Вони не можуть залишатися без відповіді. Питання друге. Я разом з багатьма колегами був в Вільнюсі. Я особисто спілкувався з керівниками Євросоюзу, з президентом Литви, з багатьма міністрами закордонних справ. Ми отримали абсолютно чітке повідомлення. Ми готові підписати угоду про асоціацію прямо зараз. Жодних додаткових умов не виставляємо. Готові і ставимо питання про те, що Європа готова продемонструвати солідарність з Україною і надати гарантії на достатньо серйозні суми у випадку проведення реформ. Якщо будете робити реформи, ризики вам будуть компенсовані фінансово. Суми цих компенсацій вимірюються, ну, майже 20 мільярдами євро. Це було фінал переговорів. Врешті-решт Україна відмовилася. От друга умова. Після тверджень керівництва Євросоюзу, що двері відкриті, підписується угода про асоціацію. І круглий стол буде предметом відповідальності політичних сил і політиків за реалізацію, імплементацію положень угоди про асоціацію. Там буде МВФ, про який ми казали, як джерело, додаткове джерело коштів і як додаткова мотивація реформ. Там буде необхідність пост-Вільнюс адженди, порядок денний після Вільнюсу, де буде суттєвим чином змінена позиція. Якщо це може бути предметом для компромісу, я вважаю, що задля України, задля її європейського майбутнього на це можна і треба йти. Якщо ми будемо заводити ситуацію, як завтра Не дай Господь, буде не проведено це голосування, і ми будемо робити вигляд, що нічого не відбулося, я думаю, що ми втратимо дуже великі шанси. І ризики будуть дуже великі.
Я дякую Петру Порошенку.